Клас! Що це мультики?
Дітки, я знаю, що ви дуже любите мультики. А назвіть ваші улюблені. Анечка.
У мене мавка. Щенячий патруль.
А твій Максик?
Том і Джері.
А на якого героя ви хотіли бути схожі і чому? Подумайте.
Я хочу бути схожим на Джері, тому що він швидкий і спритний. Я хочу бути схожим на Халка, тому що він сильний і може захищати людей. Тому що коли він людина, він вчений і дослідник, і він освічена людина. А коли він великий, то він тим зліше, тим він сильніше.
Супер. Чи уважно ви переглядаєте мультфільми? Пропоную пограти гру «Загублений предмет». У кожному мультфільмі головний персонаж, як правило, має якийсь знаковий предмет. Та от біда, художник переплутав кадри. І персонажі мультфільмів розгубили свої предмети. Потрібно їх віднайти. Допоможете?
Да. Да.
Давай. Цікаво, малята, як добре ви знаєте героїв мультфільмів. Я підготувала конверти, в яких лежать картки із зображенням різних мультиплікаційних героїв. Потрібно обрати конверт та розказати про зображеного героя.
То
Обирай конверт. Розповідай так, щоб хлопчики зрозуміли, хто це.
вона красива, тендітна, працьовита.
Так.
Загубила свою дружбу.
Хто це?
Це ж Попелюшка.
Анічка. Правильно?
Да.
А ну покажи швиденько. Ось так. Це Попелюшка. Обирай свій конверт, Макс.
Він швидкий, спритний, винахідливий, бігає за мишкою. Том, Том.
Відкривай, перевіримо. О, відгадали?
Да, Том.
Молодці! Так.
Він зі снігу, веселий.
Так.
В нього чубчик це палка.
Не Ола.
Так, пізнали, молодці. Як ви вважаєте, чи важко створювати та знімати мультфільм? Як ви думаєте?
Важко.
Трішки розкрити цю таємницю вам допоможуть.
Це фіксики.
Так, давайте дивитись.
Дім Дімичу, ти скоро?
Так, обіцяв сюрприз, а сам малюєш.
А це і є сюрприз. Сідайтеся зручніше. Увага! Мотор!
Класно врізався! Йому ще шишку слід домалювати. Як у справжньому мультику вийшло.
Ха, та це і є справжній мультик.
А вже ж! Мультфільми тільки по телевізору показують.
А створять їх саме так. Мультфільм складається з окремих картинок кадрів. На кожному кадрі зображення трохи відрізняється від іншого. Наприклад, у людини трохи піднімається рука. Якщо кадри один за одним швидко змінювати перед глядачем, йому здасться, що чоловічок по-справжньому рухається. Це і є мультфільм. Між іншим, для мультику завдовжки в одну хвилину потрібно намалювати понад тисячу кадрів.
Мультфільми бувають різні. Ну, мальовані мультфільми зрозуміло, їх малюють. А от лялькові роблять так. Беруть ляльку і фотографують. Потім трошки рухають і знову фотографують. І так знову і знову, допоки не вийде багато кадрів. З них і збирають ляльковий мультфільм. А ще бувають пластилінові мультики. В них усі герої з пластиліну. І все інше теж із пластиліну ліпиться і переліплюється. Але найсучасніші мультфільми роблять на комп'ютері. Спочатку створюють комп'ютерну модель героя, потім її розфарбовують і змушують рухатися. Мультики про фіксиків теж так знімають.
Як бачите, це важка, кропітка, але в той же час дуже цікава, творча та захоплююча робота. Пропоную вам переглянути ще одне відео. Одного разу фіксики потрапили у дитсадок Теремок. Трішки погравшись на майданчиках та прогулявшись коридорами, вони почали шукати найцікавіше місце у нашому садку. Так це ж наша стрім-лабораторія. Тут вони побачили дослідницький центр, шафу знахідок. Цікаві винаходи наших дошкільнят, осередок творчості, Познайомились із Знайкою. А ще там є музей старовинної техніки, який дуже зацікавив наших героїв.
Я не зрозумів. А що далі?
Сталися якісь технічні неполадки. Що ж робити? А може, ми разом закінчимо цей мультик?
Так.
Так, спробуємо?
Так.
Нам потрібно придумати нашу історію про фіксиків. Спробуємо попрацювати з сценаристами. Це люди, які вигадують різні історії для мультиків, та закінчити нашу. Як гадаєте, що ж могло відбуватися далі в лабораторії? Давайте придумаємо.
Може, вони пішли щось досліджувати? А може, вони щось пішли ремонтувати?
Так. Сценарій готовий. Зазвичай далі приступають до роботи художники-мультиплікатори. Але у нас часу небагато, тому, маючи ось такі фігурки, пізнали? Ми йдемо в лабораторію знімати наш мультик. А тепер, малята, ви будете режисерами. Пам'ятаєте, аби вийшов мультик, потрібно зробити багато кадрів. Комусь потрібно змінювати положення персонажів, а комусь фотографувати. Спробуємо?
Так. Вони фіксики в лабораторії.
Малята, далі усі ці кадри-шматочки потрібно зібрати в одну стрічку, щоб вийшов мультик. Це робить монтажер. Сьогодні я виконую цю роль.
Відео у нас є, але ж немає звуку.
Так.
Пропоную озвучити. Але перед цим давайте повправляємось у відтворенні голосом різних емоцій. Запрошую до дзеркала з емоціями. Оберіть будь-який папірець, номер якого вам підкаже, з якою емоцією озвучити фразу, яку я скажу. Обирайте номер. Так, ти обрав. Яка це цифра?
Шість.
Шість. А що за емоція?
Весела.
Анютка, тобі потрібно сказати: фіксики потрапили у дитсадок Теремок. Ось такою емоцією. Спробуй.
Фіксики потрапили у садок Теремок.
Яка емоція?
Боль.
А що це за, що це за емоція?
Здивовано.
Так, здивування. Давай спробуй.
Фіксики потрапили в садок Теремок.
Який номер?
Вісім.
Так.
Це сум.
Давай.
Фіксики потрапили у садок Теремок.
Молодці! А щоб ще краще вжитись в роль наших героїв, пропоную одягнути.
Фіксиків.
Ану, обирайте собі. Хто ким?
Я буду. Скільки тут багато речей. Це такий телефон. Хм, цікаво, чи є в нього блютуз? Немає. А пам'ять у нього яка?
Туди.
Навіщо ж цей телефон потрібен?
Зате він вміє розмовляти бабусиним голосом.
Я, як відеомонтажер, наклала звук на відео, і наш мультик готовий. Але перед тим, як його дивитися, подивіться, що я знайшла в нашій лабораторії. Є думки, що це може бути?
Наушники.
Які ще думки?
Скакалка.
Ще, а ну.
Гойдалка.
А от і ні. Це теж телефон, який придумали дуже-дуже давно. Хочете спробувати, як він працює?
Так. Як твої справи? Все добре.
Хорошо, що в тебе все добре. Що, будемо будувати потім Лего? Так. Тобі сподобалося знімати мультик? Так. Як в тебе справи? Все добре. Що, друзі? Так.
Бачите, як за допомогою ось таких простих предметів можна придумати такий цікавий пристрій для гри.
Так.
А тепер пропоную з різних видів конструктора ще спробувати побудувати телефон свій, авторський. Хочете?
Так.
Давайте спробуємо. Ви, малята, обов'язково теж вигадайте та сконструюйте телефон та надішліть нам.
Мій ось такий телефон.
Молодець!
А я зробив такий.
Супер!
А я зробив такий телефон.
Ану. Чудово, малята! Що ж, гадаю, прийшов час дивитися ваш мультфільм.
Фіксики у лабораторії. Скільки тут багато речей! Телевізор, фотоапарат, магнітофон. А це що? Це такий телефон? Цікаво, а чи є в нього блютуз? Немає. А пам'ять у нього яка? Не знаю. Зрозуміло, повний склероз. Ну, хоча б камера у нього є? Ні, немає. Але кожен сучасний телефон має блютуз, камеру, пам'ять. Навіщо ж тоді цей телефон потрібен? Старенька мобілочка не має усіх цих наворотів. Зате він вміє розмовляти бабусиним голосом. А це саме головне.
Ну що, дітки, як вам наш мультик?
Дуже-дуже сподобалось. Чудово.
А ти?
Клас.
А які професії необхідні для виготовлення мультфільму ви запам'ятали сьогодні?
Режисер.
А ти?
Оператор.
Сценарист.
Так. Ще?
А звукорежисер.
Клас! А я була, пам'ятаєте, відеомонтажером.
Так.
Ви, молодчинки, справились з усіма своїми завданнями. І у нас є свій мультик. Обов'язково його покажемо діткам усього нашого садочка. У нашій історії фіксики розглядали стареньку мобілку. У ваших батьків, напевно, смартфони.
Так.
А вам дозволяють дивитись мультики на телефоні?
Да.
А скільки довго?
Ні. Ні.
А усі мультики можна дивитися? Є мультики повчальні, розважальні, а є агресивні, страшні. Доки ви ще маленькі, батьки мають вирішувати, чи можна вам дивитися той чи інший мультик. І по часу теж мають бути обмеження не більше тридцяти хвилин за день. Адже при тривалому перегляді відео псується ваш зір. За те, що ви допомогли мені сьогодні створити мультик для діток, від фіксиків у вас сюрприз. Вам цікаво який?
Так.
Ану, дивіться. Ану, діставайте.
Дякую.
І я вам, малята, дякую. Сподіваюсь, що після нашої перемоги, яка обов'язково буде, ми побачимо усіх наших малят, які повернуться до нашого теремка. І ми знову будемо займатися тим, що нам цікаво. До нових творчих зустрічей!